15 в Україні. Про події на цю мить дізнавайтеся в ефірі та в інтернеті tvi.ua. Віталій Півовар. Добрий день усім. Крок до зближення з Європою від Кабміну. Міністри одноголосно підтримали угоду про асоціацію. Сомалійські настрої в українському морі. Вітчизняних екологів взяли у заручники турки. Кава, шоколад і мистецтво – усе це зі Львова. У Києві західноукраїнські гості. Євроінтеграційні прагнення України підтвердили сьогодні міністри. Без зволікань та суперечок Кабмін погодив текст угоди про асоціацію між Україною та ЄС. Проект документа підтримали одноголосно. З вулиці Грушевського повернулася Ксенія Веркалець. Від неї подробиці. Ксенія, отже, що відбувалося у Кабміні?
Привіт, Віталій. На Грушевського панували європейські настрої. Зокрема, на засіданні Кабміну, яке було сьогодні присвячене майбутньому саміту у Вільнюсі, сам Микола Азаров ще на початку розмови із міністрами задав європейську тональність. Він підбив підсумки п'ятирічної роботи українського уряду на шляху до євроінтеграції і наголосив на тому, що Україна стоїть на порозі кардинальних змін в усіх сферах життя з ризиками та фінансовими витратами. Найбільше дістанеться економіці.
Згідно з досягнутими домовленостями, лібералізація торгівлі охоплює більше 97% тарифних ліній або більше 95% обсягу двосторонньої торгівлі між сторонами. До того ж, скасування ввізних мит, які сьогодні діють в Європейському Союзі щодо українських товарів, відбудеться вже в перший рік дії угоди.
Міністри, вочевидь, перейнялись європейськими настроями Азарова і одностайно схвалили текст угоди про асоціацію з ЄС. Про це журналістам повідомив представник ЄС в Україні. Він брав участь у засіданні Кабміну. За словами Яна Томбінського, уряд зробив важливий крок до Європи і додав, що він особисто не має жодних побоювань щодо перспектив України підписати угоду про асоціацію з ЄС.
Я впевнений, що Вільнюс буде нашим спільним успіхом. Спільним успіхом не стільки України і некоторих земель Європейського Союзу, спільним успіхом всіх громадян українського суспільства і всіх громадян Європейського Союзу.
Говорили у Кабміні не лише про Європу, але й про відносини України з Росією. Так, зокрема, міністр закордонних справ Леонід Кожара наполягав на тому, що створення зони вільної торгівлі з ЄС не націлене проти митного союзу з Росією.
Ми на сьогодні ведемо переговори з Митним союзом як єдиною економічною організацією, так і з країнами-членами цього Митного союзу. Уряд України вивчає ті статутні угоди фундаментальні Митного союзу, до яких ми можемо на сьогоднішній день приєднатися. Важливо, щоб це питання політизації геополітичного вибору України, як це ставиться, воно на сьогоднішній день не підштовхувалося зсередини нашої держави.
Тож український уряд сьогодні зробив крок до Європи. Тепер слово за лідерами Європейського Союзу. Колего.
Ксенія, дякую за подробиці. Це була Ксенія Веркалець. І в продовження цієї теми я додам, що посол США Джефрі Паєт в інтерв'ю виданню «Інтерфакс Україна» заявив, що Штати підтримують євроінтеграційні прагнення України, однак наполягають на вирішенні проблем вибіркового правосуддя. Зокрема, це стосується, звісно ж, справи Юлії Тимошенко.
Для США справа Тимошенко – це питання не персоналії, а питання принципу. Нас турбує сам факт вибіркового переслідування колишнього глави уряду за дії, здійснені ним в офіційній якості. Джефрі Паєт, посол США.
Чемпіонат із рейдерської майстерності. Акцію протесту під такою назвою провели біля будівлі Київської обласної прокуратури. Активісти обіграли сцену рейдерського захоплення Броварського побутового комбінату. Кілька років тому азербайджанець Мансур Сулейманов придбав підприємство, а згодом дізнався, що його через суд позбавили права власності. Дружина попереднього власника заявила, що продаж побуткомбінату не була з нею узгоджена. Суд пристав на сторону жінки. Однак Сулейманову про це рішення ніхто не повідомив. Та й гроші, які суд постановив йому повернути, не віддали. Згодом підприємство швидко змінило кількох господарів. Останній власник – депутат Броварської міськради Євген Заєць. Його називають кумом заступника прокурора Київської області Андрія Шила, який буцімто і допоміг здійснити таку оборудку.
У меня была 36,8% акций. Без моего ведома забрали всю акцию. И продавали это здание, из предприятия вывели здание и продавали некоторые раз. И в данный момент она находится депутата Зайца. Они нас угрожают все время, что у нас есть высокие люди, вы ничего не добьетесь, мы, говорит, вас посадим, уголовное дело.
Ну і в прокуратурі на акцію відреагували та назвали її втручанням у проведення досудового слідства. Там повідомили, що у справі Сулейманова уже відкрили кримінальне провадження. Натомість адвокат обдуреного власника твердить протилежне. За його словами, справу закрили ще минулого тижня.
По факту, який ви мали бачити внизу біля нашої прокуратури, порушено кримінальне провадження. Розслідування ведеться міліцією Броварів. Процесуальне керівництво здійснюється міжрайонною Броварською прокуратурою.
Месяц никого не приглашали, ни пояснения не отбирали и не информировали о ходе следствия. И стало известно, что в субботу это дело вернули 14 числа в Броварской отдел милиции, и его криминальное проваджение закрыли.
Кава, шоколад і мистецтво – усе це з міста Лева. Завтра в Київ стартують Дні Львова. Святкування пройдуть під гаслом «Україна, Львів, Європа». Над інсталяцією середньовічного міста активно працюють у мистецькому арсеналі. Там спорудили копію площі Ринок. Художники обіцяють максимально відтворити атмосферу міста Лева. Окрім традиційних кави та шоколаду, протягом 4 днів там відбудуться різноманітні події – від мистецьких акцій до шахових турнірів. Гуляти містом будуть бургомістри, і щодня з ратуші горніст буде сповіщати про початок і кінець дня. У програмі передбачені також вистави вуличних театрів, виступи Славка Вакарчука та Руслани. Також для дорослих вже влаштують низку пізнавальних екскурсій.
І вона свідомо будинки стоять не в тому порядку, які вони є. Гіди, бо відібрані будинки, в яких відбувалися певні історичні події, або народилися якісь відомі люди, які відомі в Європі. І гіди будуть це розповідати. І задумана певна гра для дорослих. Познайомся у Києві про Львів тут, а потім поїдь у Львів і знайди цей будинок, і ти його побачиш в автентичному вигляді і дізнаєшся про нього ще більше.
Подвигами сомалійських піратів надихнулися турки. 6 годин екіпаж турецького судна силоміць тримав у полоні українських екологів у Севастополі. Конфлікт почався з того, що екіпаж корабля «Хісмаїл Каптан Огли» почав забруднювати баластними водами акваторії Чорного моря. Оскільки такі дії серйозно шкодять довкіллю, на місце подій прибули співробітники Азово-Чорноморської інспекції. Протягом тривалого часу екіпаж не пускав їх на борт. Під час переговорів турки намагалися дати інспекторам хабар, аби лише ухилитися від відповідальності. Після відмови екологів на їхню адресу посипалися погрози, а потім їх затримали і утримували на борту. А конфлікт вичерпали адміністрація Севастопольського рибного порту і міліція. Інспекторів звільнили. У зв'язку із насильним затриманням прокуратура порушила кримінальну справу.
Это судно сначала не захотело пускать наших инспекторов. Потом, когда все-таки пустила и выяснилось, что там есть нарушения, то есть они сбросили балластные воды, в которых загрязняющие вещества в 4 раза превышают норму. Случился конфликт в том, что, ну, в общем, хотели как-то откупиться от нарушения, у них это не вышло, в итоге они закрыли наших инспекторов, не выпускали их в течение 6 часов.
Турецкая сторона, ну, турки сами, да, на корабле, они нам не оказывали препятствия. Тут сейчас немножко не так написали, мы вот объясняли, а написали, что якобы турки сами. Турки нам никаких, так сказать, воздействий на нас не оказывали, ни физического, ни морального. Это все шло со стороны агента, который представляет интересы судна, капитана судна, непосредственно является переводчиком, ну и помогает оформить документы. Это то, что он не вызывал катер, чтобы доставить нас назад на берег.
І далі про спортивні події розкаже Василь Полотай. Василю, вчора ввечері бачив, що ти буквально в останні секунди в ефірі зміг назвати імена переможців на чемпіонаті світу із боротьби у Будапешті. Так? Я так розумію, що зараз будуть подробиці цієї перемоги українців.
Так, Віталію, дійсно, вчора в останній момент прийшла новина, що наш Ібрагім Алдатов став чемпіоном світу, тому сьогодні ми розпочинаємо з цієї новини. Це дійсно топ-новина. Ібрагім Алдатов, наш борець вільного стилю, є чемпіоном світу. І можна сказати, що хай це буде Ліга чемпіонів, хай Євробаскет, хай там континентальна хокейна ліга, але все-таки почнемо з боротьби, тому що чемпіон світу звання непересічне, і не винести цю новину на початок випуску було б неправильно. В Будапешті в понеділок розпочався сам світовий чемпіонат з боротьби. Йдуть зараз змагання у вольників, і в збірної України вже три нагороди. Ібрагім Алдатов учора в фінальній сутичці у вазі до 84 кілограмів переміг кубинця Райнеріса Саласа Переса і здобув своє перше золото у цій ваговій категорії. За ним уже у вазі до 120 кілограмів боровся наш Ален Засєєв, але, на жаль, поступився росіянину Хаджимураду Гуцалову, олімпійському чемпіону Лондона. Враховуючи ще й бронзову нагороду Павла Олійника, котру наш українець здобув у понеділок, ми вже маємо повний комплект на цьому чемпіонаті світу. Донецький «Шахтар» з Іспанії повертається зі щитом. Вчора на полі стадіону Аноета підопічні Мірчу Луческу переграли Сан-Себастьянський Реал Сосьєдад в рамках Ліги чемпіонів. Перший поєдинок. Гра йшла на зустрічних курсах, могли забити як одні, так і інші, але, на щастя, першими це зробили донечани. Після скидки Тайсона невідпорно пробив Алекс Тейшейра. Він же і приніс перемогу гірникам, коли в контратаці наприкінці матчу вразив ворота басків вдруге. 2-0. У «Шахтаря» вже три очки, попереду зустріч із Манчестер Юнайтед вдома.
Ми дуже добре вивчили суперника, просили гравців, щоб вони були дуже дисциплінованими. А коли налагоджена дисципліна, тоді й на перший план виходить індивідуальна майстерність, що і вийшло сьогодні.
Что, самое главное, мы сегодня не пропустили, как это было в вторых играх. Мы сыграли в защите надежно. Все 11 человек играли в защите, в нападении. Вот результат.
Сам же Манчестер Юнайтед вчора у групі А переграв леверкузенський Байер на полі стадіону Олд Траффорд. Дуже веселий вийшов поєдинок із великою кількістю забитих м'ячів 4-2. Перемога манкунянців. Відзначився дублем Вейн Руні. І можна констатувати, що після травми нападник починає набирати свою форму.
Ми сьогодні зіграли здорово, та й результат відмінний. Останнім часом ми не забивали стільки, скільки хотіли, але сьогодні ми це зробили. Вейн Руні зіграв бездоганно. Він забивав, віддав блискучий пас Валенсії. Всі ми хочемо, щоб він і надалі грав так результативно.
В інших матчах група Б. Реал каменя на камені не залишив від турецького Галатасараю 6-1. А ось в Копенгагені міні-сенсація. Ювентус задовольнився тільки нічиєю. В групі Сі свій клас довели Бенфіка та ПСЖ. Лісабонці впевнено переграли Андерлехт, а парижани на виїзді розібралися з Олімпіакосом. Баварія у квартеті Ді підтвердила статус фаворита і групи, і турніру загалом, розібравши на запчастини московський ЦСКА. Ну а Манчестер Сіті був сильнішим у виїзній грі з чеською Вікторією. Тож, якщо подивитися загалом, без сенсацій пройшов перший день. Збірна України з футзалу провела свій перший поєдинок в рамках плей-офф проти команди Угорщини щодо відбору на чемпіонат Європи 2014 року. Вчора наші футзалісти грали у Харкові і на своєму паркеті українці відразу почали диктувати умови своєму супернику, котрий обрав захисний варіант гри. Однак вже на другій хвилині влучний удар після розіграшу кутового вдався Андрію Сімці. Після цього жили і угорці, що вилилося в ряд небезпечних моментів біля воріт Іваняка, а на 12-й хвилині Давід у контратаці 2-1 рахунок зрівняв. Весь другий тайм підопічні Євгена Ривкіна просиділи на воротах збірної Угорщини, але відзначитися вдалося тільки раз. За 6 хвилин до кінця ще раз забив Сімка. Тож 2-1 українці перемагають. 24 вересня матч відповідь в Угорщині. Нагадаю, це відбір до чемпіонату Європи 2014 року, котрий пройде у Бельгії. Хокейний клуб «Молода гвардія» чередує перемоги і поразки у сезоні, дебютному для себе в молодіжній хокейній лізі. От вчора підопічні Олександра Годенюка грали на арені «Дружба» в Донецьку проти своїх однолітків молодіжної команди «Серебряні льви» із Санкт-Петербурга і, на жаль, поступилися.
Найближчий резерв Донбаса програв 2-4, хоча гра була досить вперта. Українці першими пропустили, потім вийшли вперед 2-1, ну а вирішальний четвертий гол пропустили в контратацію. Команди Годинюка тепер 6 матчів і 8 очок. Молода гвардія знаходиться всередині турнірної таблиці на заході. Ну а сьогодні свій шостий поєдинок і другий у виїзній серії проведе хокейний клуб «Донбас». Донечани гратимуть у нас на виїзді проти команди «Атлант» із Митищ. Ну що ж, скоро розпочнеться у нас перший чвертьфінальний поєдинок на Євробаскеті. Ми за ним слідкуємо. Сьогодні другий ігровий день першого туру Ліги чемпіонів. Ми також слідкуємо за тим, що відбувається в станах різних команд. Ми радіємо за наших борців, чекаємо результатів приємних з Будапешта. Ну і Донбас, як я вже сказав, гратиме увечері о 18:30 за київським часом у Митищах. Ще буде багато чого цікавого. Ну а поки, Віталію, я передаю тобі слово.
Василю, дякую тобі. Про спорт розповідав Василь Полотай. І це ще не всі новини, тому що далі про події у Верховній Раді розкаже Олена Стецюк у рубриці «Парламентський контроль».